Так, де це у нас Іван загубився? Привіт.
Сань, привіт, слухай, ми в аеропорту, і тут чую, музика якась знайома грає, а потім в кишені знайшов золоту карту і 100 доларів.
Привіт, привіт, привіт.
Що це може значити?
Програма «Орел і Решка»?
Ні, ну програму «Орел і Решка» ні, це програма «Два Орешка». І за правилами тревел-шоу ми їдемо в подорож. Як завжди, хто поїде в подорож з рюкзаком, а хто залишиться в Києві на переоформлення ексклюзивного автомобіля, вирішить оця монетка.
А куди в подорож?
Ми їдемо в Бахмут. Подожди, Сані, ти куди? Як ви зрозуміли, з вами канал Автотоп. І буквально завтра з самого ранку ми виїжджаємо до Білої Церкви для того, щоб доставити для наших військових під Бахмут позашляховик, який їм дуже потрібен. Поки я буду вести позашляховик, Олександр, мій колега, залишається в Києві та буде переоформлювати ексклюзивний автомобіль. Звичайно, оскільки у нас трошки тревел-шоу, то буде розіграна ось така от пляшка з 1000 гривень. Але для того, щоб дізнатися умови отримання її, додивіться це відео до кінця.
П'ята ранку на годиннику, є ліхтарик, тому що немає світла, як завжди, але це не заважає нам збиратися спочатку до Білої Церкви і далі до Бахмуту. Маленька передісторія цього всього відео. Буквально декілька днів тому до нас звернулися знайомі, які попросили зробити доставку з автомобіля рамного з якогось старого позашляховика з Білої Церкви під Бахмут. Я не знаю, що це буде за автомобіль, <clears throat> тому вирішив ретельно підготуватися до подорожі, скласти правильно свій рюкзачок, тому, звичайно, беру, як завжди, з собою павербанк, беру бустер для акумулятора, тому що автомобіль може бути старий із старим акумулятором, беру з собою діагностику і беру з собою мінімальний набір інструментів та компресор. Сподіваюся, що це мені все не знадобиться, але хай воно краще буде, ніж його не буде. Зараз вирушаю спочатку до метро Теремки і з метро Теремки вже на Блаблакарі поїду до Білої Церкви.
А зараз я вже на Теремках, де чекаю свій блаблакар. Я вже в Білій Церкві доїхав я сюди всього-навсього за 100 гривень на шикарному дизельному Ford Focus. І зараз я прямую забрати автомобіль, на якому вже далі буду прямувати відповідно на Бахмут. В Білій Церкві сьогодні хороша погода, дуже ясно, немає хмар і не передбачається дощ. І бачите, навіть папуги та кролики сьогодні вийшли на вулицю. Декілька слів скажу про Білу Церкву. Наразі це місто виглядає дуже і дуже привабливим для життя. Якщо років 15 тому це було досить таким депресивним містом, то на сьогоднішній день його інфраструктура сильно змінилась. І відчувається зараз, коли йдеш по Білій Церкві, що місто постійно змінюється, щось тут оновлюється, Дороги ремонтуються і все таке інше. Дійсно, місто виглядає зараз дуже-дуже привабливо. І точно можу сказати, що в Білій Церкві дуже полюбляють килими. Тут хлібчик для голубів. Їсти я його поки не буду, бо я не дуже голодний. Так що пішли шукати наш автомобіль. Ну, то не страшно. 6 турбодизель, 5-ступенева механіка, понятно, що повний привод, люк і взагалі шикарний автомобіль. Зараз буду пробувати на ньому їхати, це буде однозначно цікаво. Ну, чесно кажучи, машина відчувається як жива. Вона, правда, червоненька, я думаю, що хлопці її там по місцю пофарбують. Нагадаю, що я раніше її до цього не бачив. Тобто це моє перше знайомство з цим автомобілем. Мені казали, що буде який Nissan, але казали, чи то X-Trail, чи то хер його знає, типу, а виявили, що такий от рамний здоровий позашляховик. І зараз ми на ньому вже поїдемо на схід. І що я маю вам сказати, що автомобіль доволі таки живий. Так, він трошки тримається на саморізах, як, в принципі, всі ми з вами на сьогоднішній день. Я мало що бачу в лобове скло, адже немає омивача, але скоріше не працює моторчик омивача. Мало що видно в зеркало заднього огляду вліве, адже плівка його просто роздряпана. Крейсерська швидкість цього автомобіля близько 70-80 км на годину. Більше на цьому автомобілі їхати стрьомно, тим більше, що він на резині Росаві формату АТ. Це резина для бездоріжжя, і по ось такій ось трасі, там де місцями лежить лід, це просто небезпечно. Я дуже сподіваюся, що я встигну доїхати до місця призначення до початку комендантської години. Наразі навігатор мені показує, що їхати 10,5 годин, і я дійсно дуже не хочу десь ночувати в полі, тим більше під Бахмутом, ну самі розумієте. Ну і <laughs> скажу від себе, що старий автомобіль, це є в ньому певний такий шарм, особливо запах. Я пам'ятаю запах Opel Ascona, першого мого автомобіля, який був 86-го року, і ось в цьому Nissan запах аналогічний. Ну, думаю, хто мав от такий старий автомобіль, той мене зрозуміє. А поки я рухаюсь на схід, наш спеціальний кореспондент Олександр зараз знаходиться в сервісному центрі в місті Вишневому, де проходить переоформлення ексклюзивний автомобіль, який знайшла команда Топ Авто для свого замовника. І зараз ми зв'яжемось з Олександром, щоб дізнатися всі подробиці.
Ми знаходимося на сервісному центрі, і ви не повірите, що ми знайшли. Це просто реальний ексклюзив. Народний офіційний автомобіль з пробігом 86 тисяч кілометрів.
От такі, друзі, новини, а ми рухаємось далі.
А у нас, ага, справа бак. Це пройоб. І в нас вже є перша проблема, і це не добре, тому що я тільки що заправив повен бак, і автомобіль в нас не хоче заводитися. Відповідно, ми провертаємо, запалення в нас виведено на кнопку, і в нас вже сів акумулятор. І це, в принципі, то, що можна було очікувати від старого автомобіля. І зараз будемо щось робити. Добре, що я спакувався бустером. Будемо пробувати його запускати. Я сподіваюся, що від бустера він запуститься, тому що це дуже і дуже недобре. Спробуємо запустити зараз його від бустера. Я сподіваюся, що це йому допоможе, тому що кожна година часу зайвого це для мене недобре. Так, загорівся зеленим. Зараз спробуємо запустити. Давай, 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 давай. Ай, блін. Ці старі машини. Є. Я реально видохнув. Фух, так, забираємо бустера швиденько. Будемо мати на увазі, що акумулятор у нас не супер. От саме тому потрібно до таких поїздок дуже ретельно готуватися. Так, закриваємо, їдемо. А зараз ми їдемо по Дніпропетровській трасі і під'їжджаємо вже до Черкаської області. Буквально на 5 хвилин заскочимо в одне місце.
Що ти не глушиш?
Та в неї щось з акумулятором.
Та що ти? Свого візьмеш?
На заправки запустив, заглушив, то есть з бустера завів.
А з чим завів?
Це пускова.
А що за машина?
Nissan 93-го року.
О, Ваня, що таке вони так такі, що?
Консервація є якась?
Салат якийсь сюди.
А, ну хорошо.
Давай.
Взяли трохи консервації, зараз ще підемо візьмемо трохи яблук і будемо їхати далі. Так, десь тут в нас має бути яблучка. А ось це, до речі, мій автомобіль Москвич 2141 на 300 кінських сил. Зберігаю я його на зиму в сухому теплому гаражі, щоб він, відповідно, не ржавів, але вже з нетерпінням чекаю весни для того, щоб можна було трошки на ньому повіджигати. Ви, до речі, могли багато роликів бачити з цим москвичом, особливо в TikTok, і навіть сьогодні я їхав в метро, коли рухався в Білу Церкву і бачив прикольний TikTok ролик зі своїм москвичом. При тому, що всі ці ролики знімаю не я, а просто якісь люди. <laughs> От така історія. Так, беремо яблука і рухаємось далі.
Это что за хуй тут такой?
Это мой сын, папа.
Это мой внук?
Я ваш внук, да, дед.
А чего ты похож на пидора?
Как это?
Внучок.
Так, Петрай.
Уровень сюди.
Угу.
Та тут багато не.
Заскочив до батьків, взяв трошки провізії. Я думаю, вона там знадобиться. Лишається ще 9 годин, 500 кілометрів. Побачимо, наскільки буде хорошою дорога. Так, заїду зараз на заправочку, трошки розімнусь, вже проїхав більше, ніж половина шляху я. А машинка веде себе досить непогано. Зараз перевірю, звичайно, рівень масла, я думаю, потрібно його буде трошки обновити. Але тим не менше, залишок по паливу більш ніж півбаку і з хороших новин те, що мене зустрінуть в Константинівці, де я сьогодні й заночую, а завтра вже вирушу назад на Київ. Машина веде себе досить таки непогано, дивлячись на те, що вона не першої свіжості. Як бачите, салончик в неї зберігся насправді непогано, ну, незважаючи на ось такі от моменти. Є от такі певні декоративне оздоблення в цього автомобіля в салоні. Люк в мене не зачиняється, він всю дорогу робить ось таким чином, але то нічого. Головне, що автомобіль їде, і це головне. Зараз швиденько п'ємо каву і рушаємо. Так, масло ми перевірили, масло в нормі, трошки розім'ялися і можна їхати далі. Проблема в тому, що вже трохи сутеніє, а в нас є проблема з фарами. У нас на ближньому світлі працює тільки права фара, а на дальньому світлі працює тільки ліва фара. Тобто можна їхати або з правою фарою, або ж з лівою фарою. Наразі залишилось мені подолати 200 з хвостиком кілометрів, але вже сутеніє, тому не знаю, чи вийде відзняти кадр передачі цього автомобіля військовим. Але в будь-якому разі, якщо ти додивився це відео до цього моменту, то постав лайк, напиши коментар і підпишись на наш канал. І це буде нас мотивувати рухатись далі, робити корисні, правильні речі, допомагати нашим військовим. Ми вже в цьому місяці зробили досить таки великий кусок роботи, передали павербанки. Зараз збираємо запчастини для також автомобіля одного з наших військових. І ну, ми знову ж таки будемо продовжувати це робити, але з твоїм лайком, коментарем і підпискою це буде робити в два рази приємніше. Тому, будь ласка, постав лайк, постав коментар і підпишись на наш канал. Я ж рухаюсь далі, і в будь-якому разі автомобіль ми сьогодні передамо. А як все відбувалося, вже розповім, напевно, на наступному кадрі. Друзі, а закінчу я це відео в місті Краматорську на ЖД вокзалі, звідки прямує потяг до Києва. І задачу ми таки вчора виконали. Свою машинку ми передали військовим, і я дуже вдячний всім, хто долучився до цього процесу. Здебільшого, звичайно, техніки не вистачає, військові здебільшого купують все за свій рахунок.
І якщо у вас є можливість і у вас однозначно є якісь знайомі товариші, які знаходяться зараз в лавах ЗСУ, тому допомагайте, якщо і не фінансами, то чим можете, послугами і таким іншим. Вчора вже нічого я не знімав, адже просто бракувало світла, і тим більше в Nissan не працювала там ліва фара, не працювала права фара, дорога була досить таки погана, але головне, що ми доставили автомобіль, як нас і просили, до місця його призначення. І автомобіль показав насправді себе добре. Я думаю, що він досить таки ще тривалий час послужить військовим. Тому так. Так, друзі, я вже повернувся в Київ, і вам, напевно, цікаво, як же можна отримати цю пляшку з 1000 гривень. Для того, щоб її отримати, вам потрібно бути підписаним на наш канал і в коментарях правильно вказати марку та модель автомобіля, який переоформлював Олександр. Хто перший це зробить, той і отримає, відповідно, пляшку від команди Топ Авто. До нових зустрічей!